О.
Значить так, до серйозного. Росіяни готуються до одних із найбільших військових навчань. Вони знову, як і в 2022-му, пройдуть на території Білорусі з 12 по 16 вересня. Перші ешелони з російськими військовими і технікою вже прибули до цієї країни. Сам Лукашенко поспішив заявити, що "Захід- 2025", а саме так називається цей вишкіл, це не про загрозу сусіднім державам.
Угу. Так.
Його будуть проводити подалі від кордонів.
Ну, але ми дуже добре пам'ятаємо, як і минулого разу Лукашенко теж таке заявляв, що нічого не знає і ні в чому він не винен. А російські війська просто поверталися додому і пішли таке собі на провстець через Україну зі зброєю, на броньовиках, ну і ще й стріляли по цивільних.
Угу.
Отже, що цікавить нас, чи є загроза для України від оцих спільно російсько-білоруських навчань? Наші журналісти розпитали експертів. Давайте послухаємо.
Ми зустріли перших представників Збройних сил Російської Федерації.
З хлібом, сіллю та усіма почестями. Так зустрічали російських військових на території Білорусі. Десятки окупантів прибули до союзної держави на найбільші від 2021 року навчання «Захід-2025».
Ми плануємо разом відпрацювати дії по обороні союзної країни із застосуванням регіонального управління білоруських та російських військ.
Навчання будуть проходити щонайменше 15 тисяч військових РФ спільно з білорусами з 12 по 16 вересня. Заявлена мета – підготуватись до відбиття можливого вторгнення. Щоправда, після таких навчань у 2022 році Росія вторглася в Україну.
Точно так же було і в 2008 році. Кавказ 2008, теж там. Всі кажуть росіяни, а коли війська відійдуть в пункти постійної дислокації, вони кажуть, та не переживайте, вони зараз відпочинуть і відійдуть. Ну, але відійшли зовсім в інший бік.
Тому аналітики не відкидають варіант, що цьогоріч Росія знову спробує використати територію Білорусі для повторного наступу. Зокрема, цікавим є те, що на так звані навчання приїдуть військові з бригади, що була задіяна у наступі 2022 року.
Задача підрозділів розвідок України – отримати всю необхідну інформацію щодо кількості сил та засобів, які Росія залучить на територію Білорусі. Не можна виключати, що не будуть створені якісь провокації по напрямку на нашого кордону. Ну або ж навіть інформаційне таке нагнітання, яке ми вже можемо відчувати, щоб Україна, до прикладу, посилила цей напрямок.
Існують і інші загрози. Одна з них – залучення білоруської армії у війну проти України, кажуть аналітики. Адже перед ймовірними переговорами окупанти прагнуть захопити якомога більше території. Втім, людей не вистачає, як і часу на мобілізацію.
Це, звісно, можна за рахунок мобілізації, але це потребує час, ресурси. Білоруська армія невелика, невелика. Але білоруська армія вже є. Вона підготовлена, озброєна, одягнена. І її тільки треба от ті вішки у Лукашенки забрати собі і передати своїм генералам. Під маркою широкомасштабних навчань це зробити не так проблематично.
Ще одна з задач таких навчань – залякати країни НАТО. В Міноборони Білорусі заявили, відпрацьовуватимуть запуски ракет «Орєшніка» та іншої ядерної зброї. Для провокації, не виключають експерти, можуть використати потоки нелегалів з Білорусі до Сувальського коридору чи диверсії у Балтійському морі. Схожі припущення висловили і в Американському центрі аналізу європейської політики.
Навчання 2025 року можуть бути перевіркою швидкості реагування союзників по НАТО, дослідженням сірих зон у його доктрині, а також випробуванням різнопланового застосування сил із використанням дронів та робототехніки.
Такої ж думки дотримуються і в НАТО. І хоча сценарій повномасштабного наступу в рамках «Захід-2025» не розглядається як реалістичний, Альянс проводить власні навчання у цей період – Iron Defender у Польщі та Fierce Wolf у Литві. А також, як і Україна, посилено спостерігають за активністю росіян в Білорусі та готуються до будь-якого сценарію.